Дуже зручно відпочити, трошки позасмагати і понасолоджуватись тим, як катаються інші. Розклад всіх автобусів та посилання на них я залишу в описі під цим відео чи в коментарях. Бо там є два види автобусів: рейсові та міські за євро 70 в одну сторону, а також спеціальні сніжні автобуси, які виїжджають раніше зранку і повертаються пізніше увечері, щоб у вас було більше часу на катання. Коштували вони десь 14 євро у дві сторони, і саме вони беруть людей зі спорядженням, якщо у вас є власні лижі чи сноуборд. І бронювати їх треба завчасно на сайті Ligne d'Azur за день чи 2 дні до поїздки. І стоять вони трошки в іншому місці, а десь поряд зі станцією з золотим готелем Holiday Inn. Раніше вони зупинялись саме там. А як буде наступного сезону, я точно не знаю, тож перевіряйте потім всю інформацію в них на сайті. Наступного дня я вже іншим міським автобусом сам поїхав на другий і також один з найбільших курортів вище узбережжя. Це курорт Оурон або Аурон, як його називають наші. Але по-французьки він читається саме як Орон. Туди я також їхав десь 2 години тими ж самими дорогами. Просто Ізола потім в якісь моменти йде направо та вверх по серпантинах, а цей Орон далі прямо і потім наліво по серпантинах також наверх. Автобус, врешті-решт, висадив мене на кінцевій зупинці. Тут я був вперше, тож мені також було цікаво то все дослідити. Тут я одразу побачив електричні зарядки, тож вони реально тут всюди на кожному курорті є. Приїжджати на електромобілях можна, головне тільки, щоб були місця та загалом було світло. А то в нас тепер і блекаути в Європі можуть бути, як ви зрозуміли по нещодавних новинах. Далі я побачив багато будиночків та готелів, загалом звична інфраструктура для таких містечок. А хтось сюди на своєму автобудиночку приїхав. Є також дитячі майданчики, магазини, все, що мінімально тут може знадобитись. Далі побачив стенди з історією цього курорту, потім медичний пункт, куди чогось прям кожні півгодини когось доставляли. Далі стенд з інформацією про події в їх містечку, і потім вже була головна площа, де можна було сісти на телеферік і піднятись цією телекабіною наверх в гори.